Сьогодні, відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту Любашівської селищної ради восьмого скликання, положень про постійні комісії на спільне засідання постійних комісій з питань законності, регламенту, депутатської діяльності, етики, гуманітарної та соціальної політики і з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, промисловості, підприємства, транспортного зв'язку та сфери послуг прибуло десять членів. З поважних причин відсутні п'ять членів комісії. Таким чином, на засідання постійних комісій прибуло більше п'ятдесяти відсотків складу комісій, і комісія може розпочати свою роботу. В разі повітряної тривоги прошу всіх пройти до найближчого укриття. Також хочу довести до відома, що на виконання вимог Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування, який набрав чинності п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, засідання постійної комісії підлягає відеозапису. Е, також у нас сьогодні з поважної причини відсутній секретар нашої постійної комісії Касєвич Олександр. Я пропоную вибрати сьогоднішнім секретарем комісії Герасуменка В'ячеслава. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Е, сьогодні в роботі е, на засіданні нашої постійної комісії бере участь голова селищної ради Павлов Геннадій Анатолійович. До розгляду пропонується наступний порядок денний. Перше питання про погодження комунальному некомерційному підприємству Любашівський центр первинної медико-санітарної допомоги Любашівської селищної ради виключення структури підприємства фельдшерських пунктів села Заплази, села Червоний Яр та села Комарівка. Друге питання про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Любашівський центр медико-санітарної допомоги Любашівської селищної ради щодо прийняття на баланс підприємства цінностей, отриманих з інших джерел, безкоштовно. Доповідач Білоус Людмила Леонідівна, головний лікар комунального некомерційного підприємства Любашівський центр первинної медико-санітарної допомоги Любашівської селищної ради. Третє питання про затвердження плану діяльності Любашівської селищної ради з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте питання про утворення та затвердження складу комісії з розглядом скарг при Любашівській селищній раді. П'яте питання про затвердження плану роботи Любашівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Мокряк Людмила Миколаївна, секретар селищної ради.
Шосте питання про внесення змін у порядок, ой, вибачте, у додаток до рішення селищної ради від чотирнадцятого липня двадцять третього року номер п'ятдесят дев'ять п'ятдесят чотири про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через управління Центр надання адміністративних послуг Любашівської селищної ради в новій редакції. П'яте питання про внесення змін до положення про управління Центр надання адміністративних послуг Любашівської селищної ради, затвердженого рішенням Любашівської селищної ради від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер двадцять сім в редакції селищної ради від тридцять першого березня двадцять першого року номер триста п'ятдесят сім. Доповідач Заміхановська Ірина Василівна, начальник управління Центр надання адміністративних послуг селищної ради. Восьме питання про надання дозволу Любашівській селищній раді щодо прийняття на баланс цінностей, отриманих з інших джерел безкоштовно. Дев'яте питання про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Любашівської селищної ради шкільного автобуса. Доповідач Черпак Ганна Петрівна, начальник відділу, головний бухгалтер відділу бухгалтерського обліку та звітності селищної ради. Десяте питання про безоплатну передачу в оперативне управління окремих приміщень будівлі перукарні цілісний майновий комплекс з балансу Любашівської селищної ради на баланс комунальної установи «Зеленбуд» Любашівської селищної ради. Доповідач Карлюга Ігор Анатолійович, виконуючий обов'язки начальника відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства. Одинадцяте питання про погодження комунальному некомерційному підприємству Любашівський центр первинної медико-санітарної допомоги Любашівської селищної ради виключення... Ой, вибачте. Хто за те, щоб е, прийняти запропонований порядок денний спільного засідання постійної комісії, прошу голосувати. За, проти, всі за, дякую. Е, які зміни, доповнення? Немає? Хто за те, щоб затвердити порядок денний постійної комісії в цілому, прошу голосувати. Дякую, всі за. Е, Слово надається Білоус Людмилі Леонідівні, головному лікарю комунального некомерційного підприємства Любашівський центр медико... первинної медико-санітарної допомоги Любашівської селищної ради.
Санітарної допомоги селищної ради. У мене два питання. Я почну з такого простішого питання. Можна?
Можна.
Е, значить, про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Любашівському центру первинної медико-санітарної ради Любашівської селищної ради допомоги про прийняття на баланс підприємства цінностей, отриманих з інших джерел безкоштовно. Е, ну, такі питання подібні виносяться постійно, якщо ми отримуємо дуже такі значущі речі. Значить, на даний момент це п'ять холодильників.
Які ми отримали від ХОП і від ВОЗ. Вартість одного такого холодильника п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Їх всього п'ять штук. Це одне.
А куди вони будуть розподілені, в лікарнях чи по...
А вони в нас, ні-ні-ні, вони в нас знаходяться. Ем, значить, це е, не, не, не по лікарнях, будемо казати. Значить, оце е, холодильники, які передбачені для зберігання вакцини. Ну, зараз дуже жорсткі требування. І є, якщо раніше ми могли собі дозволити в звичайних холодильниках, то це тільки холодильники для зберігання вакцин. Вони такі невеликі, там стоять спеціальні датчики, які витримують определену температуру. Да, це такі камери, які це. Вони, п'ять штук, це у нас, по-моєму, Салтановка, Шайтановка. Ну, вони, вони зарані ми робимо заказ. Допустим, там ми подали на сім штук, нам дали поки лише п'ять. Можливо, в слідуючому році, якщо нічого не поміняється, нам додадуть тих два. Тобто на кожному ФАПі, в кожній амбулаторії повинен бути холодильник для збереження вакцин. Окремий, без нічого. І це ці холодильники.
Ем... Хто за те, щоб е, погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання тридцять п'ятої чергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Всі за. Дякую. Наступне питання.
І слідуюче питання про погодження комунальному некомерційному підприємству Любашівський центр первинної медико-санітарної допомоги Любашівської селищної ради виключення з структури підприємства фельдшерських пунктів села Заплази, Червоний Яр та Комарівка. Е, значить, ці три фельдшерських пункти, ну, почнемо спочатку з того, що таку кількість фельдшерських пунктів, які є, давайте так, в колишньому Любашівському районі, немає ніде. Я думаю, що по всій Україні, не то, що по е, Одеській області. У наших сусідів в Кодимі шість, в Саврані дев'ять, більше, а в нас їх двадцять вісім. Три е, пункти е, фельдшерських знаходяться на території Зеленогірської громади і остальних двадцять п'ять знаходяться тут. Значить, цих три пункти, вони вже, ну, дуже давно не укомплектовані медичними працівниками. Такий фельдшерський пункт, як Заплази, там у нас виходить, ну, вже, мабуть, з дві тисячі восьмого року немає медичного працівника. І там навіть немає приміщень. Там то приміщення, яке було, воно вже розсунулось, та хата. В село Червоний Яр, там з дві тисячі дев'ятнадцятого року немає медичного працівника, вона звільнилась за власним бажанням. І приміщення там ні одне не відповідає. Воно спочатку було і на почті, і в окремому приміщенні, і село Комарівка. Там все время було По сумісництву, не по сумісництву, вони, ми, ми надавали її додаткові, тому що і там медсестра, яка там працювала, вона пішла в декретну відпустку один раз, а потім другий раз, а спеціаліст, з якої вона пішла, їй вже тринадцять років. Тобто там немає ні медичного працівника, там немає ні приміщення. Тим більше, що е, я знайшла, <clears throat> підняла рішення сесії від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року номер двадцять п'ять п'ятдесят три про те, щоб виключити із списку м, е, фельдшерський пункт село Заплази, Червоний Яр і Комарівка, тобто про приміщення, про перелік об'єктів, про внесення змін е, переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Любашівської територіальної громади. Такі зміни. Виключити зі списку ці три пункти. Тобто, по ідеї, цих приміщень немає, а посади людей у нас зберігаються, і ці посади у нас весь час не укомплектовані.
А куди люди зараз?
Е, зараз я скажу. Значить, в зв'язку з тим, що закрива-, закривається фельдшерський пункт села Заплази, він переходить, там населення, воно, цей пункт обслуговував два села – Велику Бокову і Заплази. Населення його складає,
Заплази Боково сто шістнадцять.
так, Заплази Бокова шістсот вісім, значить, Боково п'ятсот п'ятнадцять, Заплази ФАПу сто сімдесят чоловік.
А, Боково п'ятсот п'ятнадцять. І буде шістсот вісімдесят п'ять.
Зараз їх об'єднати шістсот вісімдесят п'ять чоловік.
Це в Боково буде, так?
Це в Боково, да. Е, потім е, Червоний, де мій Червоний Яр? Ага. Червоний Яр. Там два села, Червоний Яр і Дмитрівське, це сто шістдесят п'ять чоловік. І Новокарпівка двісті шістдесят шість чоловік. Всього в місті це буде чотириста тридцять одна особа. І третє це в нас Комарівка, Новотроїцьке. Новотроїцьке сто п'ятдесят вісім, Комарівка сто тридцять три. двісті дев'яносто одна особа.
Зараз люди так і їздять в ті ФАПи. Є якісь запитання до доповідача? Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання тридцять п'ятої чергової сесії, прошу голосувати. Всі за.
Дякую.
Е, так, наступне питання у нас, наступні три питання буде доповідач Мокряк Людмила Миколаївна. Е, е, про перше питання про внесення змін у додаток до рішення селищної ради від ні, про затвердження плану діяльності Любашівської селищної ради.
Ні, ні, ні. Питання з регуляторної, розпочнемо з регуляторної. А що таке взагалі?
Регуляторний акт. Це така процедура для органів місцевого самоврядування поетапно. Декілька етапів. І, зокрема, прийняття плану регуляторних актів – це перший етап. Він приймається щорічно на наступний рік. Це безпосередньо стосується прийняття радою, наприклад, податків, місцевих податків та зборів. Я вам назву назву регуляторних актів, які, зокрема, будуть прийматися у двадцять п'ятому році. Це перше, про встановлення ставок орендної плати на двадцять шостий рік. Друге, про встановлення розміру ставки туристичного збору на території нашої громади. Третє, про встановлення ставок єдиного податку теж на території нашої громади. Наступне, про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку. Про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Наступне, про встановлення розміру частки прибутку доходу підприємств і організацій, що належать до комунальної власності. І наступне питання про встановлення транспортного податку на території Любашівської селищної ради. Хочу зразу зазначити, що е, ціллю всіх регуляторних актів, е, щойно зачитаних мною, є збільшення надходження до місцевого податку. Всі вони мають чітко бути визначені і прийняті саме до такої дати, до першого липня двадцять п'ятого року, але будемо приймати ставки вже на двадцять шостий рік. Тут чітко є, у вас проект на руках, чітко визначені, хто є відповідальним за регуляторний акт, і це на виконання вимог закону про місцеве самоврядування України і закон України, дослівно зачитаю, про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності. Обов'язково такий проект, а потім із подальшим затвердженням після сесії, обов'язково публікується в засобах масової інформації безпосередньо на офіційному веб-сайті. Потім всі ці акти будуть проходити процедуру обговорення в місячний термін, будуть надані відповідні пропозиції, і вже виходячи з пропозицій, ми з вами підемо до першого липня на сесії приймати всі ці регуляторні акти. У мене все по цьому питанню.
Які запитання, доповнення? Немає. Тоді хто за те, щоб дане рішення, даний проект рішення винести на розгляд пленарного засідання тридцять п'ятої чергової сесії? Дякую, всі за. Наступне питання.
Наступне питання звучить таким чином: про утворення та затвердження складу комісій з розгляду скарг при Любашівській селищній раді. Це Е, на виконання вимог закону, всі чули, що ввійшов в дію закон про адміністративну процедуру, є на рівні держави розроблене примірне положення про комісію з розгляду скарг. Такі комісії бажано утворити при всіх радах. І тому ми не виключення, утворюємо дану комісію, перечитувати не будемо. Вона буде складатися із сім осіб. Не прив'язувалися до прізвищ, прив'язували до е, посад, тому що можуть бути відповідні кадрові зміни, і щоб це не спонукало нас кожен раз вносити ті чи інші відповідні е, зміни. Е, тому визначаємося по посадах.
Є якісь запитання? Немає. Е, Хто за те, щоб даний проект рішення винести на чергову сесію, прошу голосувати. Дякую, всі за одноголосно. Наступне питання.
Наступне питання про затвердження плану роботи. Це щорічно ми теж на виконання нашого закону статті двадцять шостої про місцеве самоврядування України. Щорічно Рада має планувати свою роботу. Теж перечитувати не буду. План роботи сформований поквартально, визначені виконавці по кожному виду заходу. Будемо жити, будемо працювати, все виконувати. План є не догма, його можна доповнювати, можуть змінюватися якісь заходи. Бо життя диктує іноді такі заходи, що ми не можемо з вами запланувати наперед.
Є якісь запитання? Доповнення? Ні. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд пленарного засідання тридцять п'ятої сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую. Е, наступні питання доповідач Саміхановська Ірина Василівна.
Шановні присутні, до розгляду є два проекти рішень. Це про внесення змін у додаток до рішення селищної ради від чотирнадцятого липня про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через управління Центру надання адміністративних послуг Любашівської селищної ради. Є у нас до переліку послуг, ми з вами часто вносимо зміни, тому що міняють, змінюються постанови, додаються послуги, змінюються назви послуг, тому нам приходиться робити такі зміни. Тому до вашого розгляду декілька таких перелік, перелік змін внесено е, наступні зміни. Це пункт, там змінились декілька назв в чотирьох наших послугах, які надаються нашим захисникам-захисницям, і також приведено у відповідність до діючого законодавства перелік послуг від, е, від, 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 від вересня місяця. Також там зміни відбулися більш всього в назві і в термінах надання. Тому нам приходиться вносити такі зміни.
Є якісь запитання?
І додали ми там послуги, і Євгенія побачила.
Значить, пункт двісті сорок, тут видача посвідчення громадянину Який проживає на території гірського населеного пункту. Це правильно?
Е, дивіться, є така постанова п'ятсот двадцять три. Там є пункт один і шість. Ми не вносили ці послуги. Ми вирішили, що нам вони не потрібні, бо у нас немає гірського. Нам зробили зауваження. Якщо є один і шість, це селищні ЦНАП.
Ага, зрозуміло.
Да, і ми повинні його внести, ну, якби.
Навіть не будуть,
Ні, ну
Ми навіть
вбачали цю
зрозуміло,
його, може, да,
послугу.
просто ж виникає
може ми і не будемо, а може заїде якась людина до нас, ми повинні взяти документи, а отримати вона послугу може де-інде, тому що ми пересилаємо всі документи.
Дякую.
Так що.
Е, ще якісь запитання, доповнення? Е, хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання тридцять п'ятої сесії, прошу голосувати. Дякую, всі за. Наступне питання.
Наступне питання про внесення змін до положення про управління Центру надання адміністративних послуг Любашівської селищної ради, яке затверджено було рішенням, рішенням селищної ради від двадцятого року грудня сімнадцятого номер двадцять сім. Вносимо також зміни. У нас зараз трішки змінюється наша структура. Ми додаємо до свого відділу з питань соціальної політики. У нас був відділ. Ми зараз додаємо, буде у нас відділ соціальної та ветеранської політики. Нам селищна рада дає одну одиницю, щоб виконувала ці обов'язки у нас ЦНАП. Тому у нас вже буде відділ соціальної та ветеранської політики. Так як люди більше йдуть до нас, вони зразу до нас йдуть всі, тому ми, а ЦНАП, так як є лицем громади, ми беремо на себе ці повноваження, ми займаємося ветеранською. Ми нею і так займаємося, але удосконалюємо документи. Оце така зміна.
Запитання, доповнення. Е, хто за те, щоб погодити даний проект рішення і винести на чергову тридцять п'яту сесію, позачергову, вибачте, прошу голосувати. Хто за? Всі за, дякую. Дякую вам. Наступне, наступні питання. Доповідач Черпак Анна Петрівна. Прошу.
Добрий день, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу, дозволу Любашівській селищній раді щодо прийняття на баланс цінностей, отриманих з інших джерел безпосередньо. А саме йдеться про електрогенератор «Тесла», який нам надав благодійний фонд Пивоварова. Це є генератор знаходиться та комплектуючі до них. Він знаходиться в управлінні Центру надання адміністративних послуг.
Які запитання будуть? Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання тридцять п'ятої чергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Наступне питання. Всі за.
Наступне про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Любашівської селищної ради шкільного автобуса. Це шкільний автобус придбаний за умов співфінансування. Тепер його закупили та передають нам. Автобус марки «Еталон».
Він уже Сергій Назар.
Ну, це більше Володимирович доповів, але його нема, тож по вашому працює.
Ага, добре, дякую. Е, Хто, якісь запитання, ще доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання тридцять п'ятої сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую. Наступне десяте питання про е, безоплатну передачу окремих приміщень будівлі. Е, доповідач Карлюга Ігор Анатолійович.
Добрий день, шановні присутні. На ваш розгляд е, подається проект рішення про безоплатну передачу в оперативне управління окремих приміщень будівлі друкарні. Цілісний майновий комплекс з балансу Любашівської селищної ради на баланс комунальної установи «Зеленбуд» Любашівської селищної ради. Дане приміщення використовується на даний час е, комунальною установою «Зеленбуд», е, тобто е, вони хочуть, подали заяву е, на розгляд, вони хочуть просто, е, якщо в подальшому, щоб можна було своїми силами робити ремонт. Тобто, щоб прикрутити лампочку, десь щось підкрасити, також і зберігати свою техніку, свої приладдя, все.
Інвентар. Ну і правильно, а що? Порядок навести, хай буде все красиво.
Вони ще на даний час не користуються.
Думаю, все нормально.
Да, вони зараз користуються ним, так.
Є якісь запитання, доповнення?
Там хай люди ходять.
Хто за те, щоб погодити даний проект та винести на тридцять п'яту чергову сесію, прошу голосувати. Дякую, всі за. На цьому порядок денний засідання постійної комісії вичерпано. Дякую всім за роботу.